Сьогодні, дорогі брати і сестри у Христі, двадцять восьмого травня, у крайню неділю місяця травня, а це сьома неділя по Святій Пасці, Свята Церква згадує святих отців Першого Вселенського собору, котрий відбувся в триста двадцять п'ятому році по Різдві Христовому в місті Нікея. Це була Мала Азія, а сучасна Турція. Отців, які в трьох сотнях з'їхалися зі всього світу, тоді, в четвертому столітті, щоби захистити істинне вчення церкви ранньохристиянської, церкви Божої, про єдиносущність Божого Сина з Отцем. Тому що з'явився такий первосвященик Арій, служитель церкви Божої, тоді єдиної, святої, соборної, апостольської, можна сказати, православної, яка правдиво, правильно славила Бога, з'явився як єретик, як той, хто почав неправдиво вчити в Африці, там, в африканській столиці, в Олександрії, про те, що Христос не є єдиносущним Богу Отцю, що Він подібно сущний, тобто має сущність, природу подібну. А якщо він так вчив, бо хотів бути первосвященником, хотів бути єпископом, але через гордовитий його норов народ його не вибрав, і за його єретичним вченням скасовується весь догмат нашого спасіння, тому що страждати за людину, за гріхи може тільки Бог. Бог може прощати гріхи. А подібний Богові ніхто не може прощати людині гріхи. Так от святі отці в триста двадцять п'ятому році в місті Нікея, зібравши цей Вселенський собор, засудили цю єресь Арія і встановили, що Син Божий є єдиносущний Богу Отцю. Так з'явилася перша частина молитви вірою, цього символа віри, який ми називаємо Нікео-Цареградський, який був і на першому, і на другому Вселенському соборі довершений. І ось сьогоднішня неділя також розкриває євангельське читання, де Господь говорить догматичні істини про себе, про Отця, про відносини між собою, тобто розкриває троїчний догма так званий.
Говорить так. Одного разу звів Ісус очі свої до неба і сказав: «Отче, прийшов час, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе, як Ти дав йому владу над всякою плоттю, щоб в усьому, що Ти дав йому, дав життя вічне. Це ж є вічне життя, щоб пізнали Тебе єдиного, істинного Бога і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, звершив діло, яке Ти доручив мені виконати. І нині прослав Ти мене, Отче, славою, яку я мав в Тебе, коли ще не було світу. Я явив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. Нині зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Бо слова, які Ти мені дав, я передав їм, і вони прийняли, і зрозуміли воістину, що я зійшов від Тебе, і увірували, що Ти послав мене. Я за них благаю, не за весь світ благаю, але за тих, яких Ти мені дав, тому що вони Твої. І все моє Твоє, і Твоє моє. І я прославився в них. Я вже не в світі, але вони в світі. А я до Тебе йду, Отче святий. Збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені, щоб вони були єдине, як і ми. Коли я був з ними в світі, я зберігав їх в ім'я Твоє, яких Ти мені дав мені. Я зберіг, і ніхто з них не загинув, тільки син погибельний, щоб збулося Писання. Нині ж до Тебе йду, і це говорив в світі, щоб вони мали в собі радість мою повну. Ось тут Господь наш Ісус Христос чітко і ясно говорить про те, що Він і Отець – це одне, що слава, яка належить Отцю, належить і Йому. І що Спаситель прийшов, згідно Слова Божого, взявши людську природу, на цей світ прийшов, щоби спасти тих, хто повірить в це вчення, в цей догмат, що цією вірою буде жити і таким чином за Господом зможе війти у життя вічне, в райське життя, яке було закрите після гріхопадіння наших прабатьків, і на дверях, на вході в цей рай стояв херувим з полум'яним мечем. А після Господнього Воскресіння туди Господь війшов як Господь, як переможець смерті, війшов вже з людською природою, і за ним війшов благорозумний розбійник. Ось якщо ми віруємо у це, про те, що Бог своїм божеством, своєю божественною природою переміг в людській природі смерть, тоді ми будемо теж мати Воскресіння і вічне життя. Саме тому ми і сповідуємо в молитві вірою, в символі віри, чекаю Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Тримаймося догматів церкви, тому що догмати церкви Завжди до завершення цього світу, до другого пришестя Христового будуть завжди незмінними, завжди святими, непорушними, тому що в них є істина. А про цю істину Господь сьогодні говорить. Оце є вічне життя, щоби пізнали тебе істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Нехай Господь помагає нам просвічуватись в істинах, триматись цих істин, любити і спасатись істинними цими. Амінь.